В природі одна за одною змінюються пори року. Із зміною пір року змінюється і погода. Влітку, як правило, дуже жарко, тому ми ходимо в шортах, в майці, дівчатка в платтячках, на ногах у нас легкі сандалі або босоніжки. Восени сонце спускається трохи нижче, його промені менше гріють, стає холодніше. Діти та дорослі одягають тепліший одяг, а коли йде дощ, одягають плащі та куртки. Згодом сонечко опускається іще нижче. Воно пізніше сходить і раніше заходить. Стає зовсім холодно. Наступають морози, падає сніг. Тому ми одягаємо теплі куртки, пальто, шапки, шарфи та теплі чоботи. Та як би не лютувала зима, на зміну їй завжди прийде весна. Лід та сніг почнуть танути, і стане тепліше, і ми знов перейдемо на легкий одяг та взуття. Тож, малята, одяг і взуття захищають нас від сонця, пилу, дощу, снігу, вітру і холоду. І щоб одяг та взуття служили нам краще, треба їх берегти, доглядати за ними. Одяг та взуття мають бути гарними, а в гарному одязі кожен з нас красивішає. Малята, давайте пригадаємо назви деяких предметів одягу. Платтячко, плащ, босоніжки, чоботи, шорти, шапка, футболка, штани, панама, кофта. А зараз давайте разом з вами розподілимо одяг за сезонами. Який одяг літній, який осінній. Коли ми взуваємо босоніжки? Влітку чи восени? Влітку. Коли ми вдягаємо футболку? Влітку чи восени?
Влітку. А шапку? Правильно, восени. Коли нам знадобиться панама? Влітку чи восени? Так, влітку. А коли ми вдягнемо плащ? Вірно, восени. Коли частіше вдягаємо теплі штани? Восени. А легеньке платтячко вдягаємо влітку чи восени? Влітку. А шорти? Шорти також влітку. Чоботи взуваємо восени чи влітку? Правильно, чоботи взуваємо, коли на вулиці холодний дощик, восени. Кофту вдягаємо восени чи влітку? Так, восени. Молодці, малята. Наостанок давайте пограємо в гру, яка називається «Назви зайвий предмет». На малюнку ви бачите предмети. Як гадаєте, який зайвий? Пірамідка. Тому що інші предмети – це одяг, а пірамідка – іграшка. А на цьому малюнку який предмет зайвий? Правильно, яблуко зайве, тому що яблуко – фрукт, а інші – це предмети одягу. А тут який предмет зайвий? Ромашка. Так, тому що ромашка – це квітка, а інші предмети – взуття. Молодці, малята, ви дуже гарно справились із завданням.